У одному із залів Запорізького обласного краєзнавчого музею відкрили оновлену виставку «На шляху до незалежності», де представили історію дев'яти років російсько-української війни.
У нас працював зал АТО ООС «Війна за незалежність», але ми були вимушені його закрити, тому що побоялися, бачили, як ворог заходить на інші території, а там багато особистих речей наших військових, тому він був швидко розібраний. Але коли, скажімо так, пройшов деякий час, ми відновили е, нашу виставку, вже не зал, а виставку, але почали, почали відновлювати з дев'яносто першого року з наших прапорів. Там на початку зможуть всі подивитися найперші прапори, які розповідають про нашу незалежність. Бачимо речі наших військових, це наша біль.
Виставка українська народна, тому що все, що тут з'являється, все приносять наші хлопці з передової, все ми знаходимо або в нашому місті, або на підходах. І дійсно тут всі історія всієї війни, всіх дев'яти років війни, починаючи з чотирнадцятого року і закінчуючи останніми подіями, які відбуваються.
На виставці представлено більше ніж сто п'ятдесят експонатів. Всі ці пам'ятні речі передали військові та волонтери. Зокрема, у музеї є й речі кіборга В'ячеслава Зайцева з позивним «Хортиця». Запоріжцям добре відомий як історик та археолог, що плекав нашу історію та культуру, будучи співробітником національного заповідника. В'ячеслав двічі брав до рук зброю, аби захистити рідну країну.
Коли почалося російське вторгнення в дві тисячі чотирнадцятому році, він одразу пішов воювати. Він боронив Донецький аеропорт. Тут його особисті речі. Це речі, які він сам приніс в музей у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це його тільняшка, його шеврони і його куртка. І дуже він любив свій бінокль тисяча дев'ятсот сорокового року. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Слава одразу ж вступив до лав. На жаль, на жаль, Слава загинув п'ятого жовтня двадцять другого року.
На виставці в краєзнавчому музеї можна побачити й залишки снарядів, які окупанти випускали по Запоріжжю.
Ви можете багато побачити амуніції Російської Федерації, їхню зброю. Ну, уламки, звісно, коли ми тут прилітає, на жаль, також все це збираємо. Урагани, іскандери, шахеди. Ось оцей шахед свого часу прилетів, коли атакували наш Дніпрогес. На ньому дуже цинічно написано росіянами «Да буде світ». Це було восени, коли було вже холодно, коли люди сиділи без світла і так далі, запускали і нищили нашу інфраструктуру.
Виставка «На шляху до незалежності» діє на постійній основі та весь час буде поповнюватись новими експонатами. Відвідати її можна у понеділок, середу та п'ятницю з дев'ятої до чотирнадцятої. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.